Привіт, твій челендж бомба. Непогано так прогресуєш в зменшенні ваги. Мабуть, публічний челендж – це найкращий варіант, щоб не злитись та не зірватись. Все правильно, все правильно. Я навіть більше того скажу. Навіть якщо ми беремо один з самих важких пунктів для мене, це 50 днів без алкоголю, у мене навіть якихось вагань немає, тому що я просто взяв, ну я розумію, що ось, оскільки я вже в це вписався, варіанту немає. Ну тобто навіть нема роздумів чи вагань, тому що усе одно є лише один варіант. Да? Прокидатись до 8, година тренувань, годину на вивчення якихось нових навичок, здорове харчування і пішло-поїхало. Нема варіантів на це забити. Тому що, ну як так? Ти правильно кажеш? Тому насправді, коли ти розумієш, що над тобою є такий контроль і така відповідальність, так чи інакше, це допомагає мотивувати себе. Це допомагає різне гівно з голови просто прибрати, відмазки та таке інше. Ідея з проектом 50 дуже класна, при тому, що я не на 100% виконую все, моє життя вже стало цікавішим і більш наповненим, тому продовжимо далі. А треба виконувати на всі 100%. Я потім, коли челендж закінчиться, я зроблю якісь висновки, але насправді мені навіть цікаво спостерігати за своєю аудиторією. Тому що от ми з вами в історіях стосунків, ми кажемо про там силу волі, на морально-вольових. І я все ж таки дивуюсь, <laughs> те, що там багато хто з вас, вони такі там на другий, на третій, на четвертий день челенджу такі: ой, ну не зміг прокинутись до 8-ї, прокинувся о 8:30. Ой, не вистачило сил прокинутись до 8-ї, прокинувся о 9:30. Як так, блядь? А саме смішно, я читав, я просто всикався. Чувак каже, 10 сторінок книжки не зміг прочитати, прочитав 8. Як, хлопці? Чоловіки? Ну яка сила волі? Як, якщо ти не можеш змусити, коли треба, коли ти сам підписався, коли ти сам добровільно сказав, я хочу. Ти прочитав 8 сторінок, як ти не зміг прочитати 10? Як ти там будеш потім докупи тримати свої емоції? Ну серйозно. Це цікаво, тому що ти розумієш, що насправді, коли ми кажемо про те, що людина, вона повинна в потрібний момент збирати себе докупи, ну, і витискати з себе максимум, ну, для багатьох хлопців це, ну, це далеко від їхніх нинішніх можливостей. Але ж такий челендж, він і робить те, що він прокачує таку можливість. Коли тобі важко, але ти розумієш, що треба це робити. Я там наче краєм ока бачив, що Марина писала стосовно там, хто скільки спить і таке інше. Ну, Марина взагалі там мало спала там спочатку челенджу. Але я також, я жодного дня не спав 8 годин. Жодного дня я не спав стільки. В середньому 6 годин.
Інколи менше, в деякі дні. Вдень я також жодного разу не спав, тому що я також дивився, коли хтось каже, ага, у мене потім там з такої години по такої обідній сон. Так який сенс прокидатись до 8 ранку, якщо ти потім вдень на масу там давиш 4 годинки спиш? Ну це ж ти прокидаєшся до 8, щоб більше встигнути за день. В цьому сенс. Коротше, треба сприймати такі челенджі як можливість зробити себе кращим. Там же не питання в тому, що ти потім будеш там, не знаю, кожен день також годину тренуватись. Питання в тому, що ти розумієш, треба, і ти це робиш. Скільки б відмазок в твоїй голові не було. Ось і все. Трохи стає важкувато, іноді від дефіциту калорій є якесь роздратування. Та пиздець. <laughs> Ну, слухай, думаю, що в мене його нема. Я скажу більше, не те, що навіть роздратування, а апатія. Вона з'являється за того, що ще менше часу вільного стало. Знову ж таки, фізичне навантаження, недосипання, дефіцит калорій. Сьогодні, прям зранку, ну прям, ну пиздець, як важко було. Важко змусити себе піти на орбітрек. Ну прям нічого не хотілося. Коли сідав сьогодні читати книжку для вас, так? Ну прям дуже не хотілося. Але треба. В цьому та й сенс, що треба. Не треба думати, що всім легко. Мені не легко. І роздратування, я зараз набагато більш роздратований, ніж, ну я взагалі розумію, що там це вплив того, що давненько ще до цього челенджу я все одно нормально не відпочивав. І це також впливає на те, що я більш роздратований. Але під час челенджу також. Але, ну, якщо ви вже підписались під челендж, треба триматись. Тяжко у навчанні, потім буде легко. Минулий тиждень був насичений переживанням та пошуком нової квартири. Знайшли, це також впливає. Топ-хата, супер, вітаю вас. Нехай це буде ще однією ознакою нового життя. Крута хата, круті умови життя впливають на те, як ти сприймаєш життя. Тому я вас вітаю. Але, знову ж таки, так, сам сьогодні 16-й день челенджу, важко, роздратування є, апатія там, сил, як то кажуть, знаєте, іноді буває, прям тобі хочеться щось робити, а тут ти себе змушуєш робити. Так в цьому і фішка челенджу. Ти раніше до такого челенджу ти робив так, як тобі комфортно. Десь взагалі в якийсь день нічого не робив, десь робив там 3 пункти з таких 7, так? А під час челенджу ти змушений виконувати їх всі. Якщо ти все ж таки зможеш витримати, супер. У цьому та й сенс, що тобі буде важко, але ти витримаєш.